Ніякий вітер, ніхто не може стати на заваді. Він перейде на ту сторону. Чому ви віри не маєте? Чого ви такі полохливі? І вони налякалися страхом великим уже іншим. І говорили один до одного: хто це такий, що вітер і море слухняні йому? Ось цей урок хотів Господь їм і дати, показати, що Він є той, хто зцілює, Він той, хто е, сліпим зір повертає, е, мертвих воскрешає, а Він є також і той, кому вітер і море слухняні. Е, фізичний світ підкоряється Творцеві. Він показав Ісус, що Він над законами природи, що всі закони природи в Його владі. Він може це робити, Він це робив і робить це і сьогодні. І ми зараз будемо також молитися перед Господом нашим і дякувати за ці роки, дві тисячі дванадцять років Божої благодаті, Божого довготерпіння до всього світу і до нас, за те, що Він і цього року всім нам давав уроки. Може, думаємо, ніхто з нас на, на другий рік не лишається. Тому що якщо ми десь урок не проходимо, то Ісус каже, ну давай спочатку. А коли йдемо до берега, знову йдемо. Знову буря, знову вітер, поки не буде отак правильні слова, правильна молитва. Коли цей урок здав, вже номер два урок. І, і так спочатку. Чи ми взяли уроки з того, що Господь нам показував на протязі минулого року? Чи ми були уважні до Його Слова, до Біблії, читали Слово Боже, досліджували, слухали, що каже Господь? Чи молимось ми, коли нам страшно? Як ми молимось, коли, ми, коли нам страшно? Про що ми молимось, коли, ми, коли нам отак страшно буває? І, е, і чи молимось ми, може, лише коли нам страшно? Бо буває так, може, що лише це, якби не, би ми не їли, то би не молилися би три рази на день. Знаєте, а так їмо три рази на день і три рази молимось. Це цього мало. Коли, як ми молимось? Коли ми молимось, чи ми виділяємо час для того, щоб досліджувати Слово, для того, щоб мати спільність з Господом і більше мати молитви до Нього. Бо це фактично показує нашу віру, нашу довіру, нашу потребу в Ньому. І чи маємо ми довір'я Ісусу Христу? Чи ми знаємо Його як такого, якому підвладні і сили природи, і люди, і серця людські? От до такого Господа, який приходить завжди на допомогу, який допомагає нам, благословляє, ми зараз прийдемо в наших молитвах і принесемо Господу наші молитви і прославимо Його, бо Він цього достойний. Амінь. Помолимось.